До кінця, якби наближаємось ми до кінця нашого зібрання на цьому місці і, дивлячись в зал, вже менше людей, ніж було спочатку і всередині служіння, але не дивлячись на то, дякуємо Богу за кожного із тут присутніх, і хай кожного із нас Бог благословить. Дає Бог можливість і бажання по милості своїй для нас, щоб ми помолились, щоб ми на руках молитви несли людей, нашу країну, і щоб Бог дарував милість для нашої країни. Ми будемо молитись також, я зараз перед нашою молитвою зачитаю Слово Боже, поділюся тим, що в мене є на серці, і будемо мати разом спільну молитву перед нашим Господом. Уже брати переді мною, тільки що переді мною говорили і згадували конкретно за людей, за тих, хто трудиться, служить. Було згадано за капеланів, було згадано і за служителів. Я хотів би знову ж таки продовжити цю думку. Ми звикли так говорити і розуміємо, що служителі – це ті конкретно, які є в церкві, є в об'єднанні, в братстві, і вони поставлені на служіння і несуть цю працю. Але зараз ми бачимо, що в часи війни вже є інші брати, які трудяться. Може, вони не є, як би сказати, чи пастором, не є, може, дияконом, не є єпископом, але вони трудяться конкретно у служінні душоопікунства і несуть служіння капеланів, і вони є свого роду також і служителями. Тобто ми бачимо, що оця категорія людей, які є служителі, в час війни вона трохи розширилася. Вона трохи розширилася. І навіть ті, хто приймають участь у служінні волонтерському, приймають участь в цьому служінні, в цій праці, вони свого роду також підв'язалися за це служіння. І навіть ті, хто часто проводить або має перед Богом молитви, молитви за мир, молитви за людей, свого роду є також служителями. Написано в Слові Божому, що Бог зробив нас бути здатними служителями нового заповіту. Я хочу для нас читати перше місце Писання. До римлян апостол Павло писав у 15 главі з 30 вірша. «Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога».
Апостол, який проповідував, який звіщав благодать Божу і спасіння Господнє, він говорить слова: «Помагайте мені в молитвах за мене до Бога». Той, на першу думку, да, здається, той, хто би мав би помагати, він помагав. Хто би мав би служити, і він служив. Мав би підбадьорювати, і він це робив. Але він в свій час також, будучи людиною, потребує. І цю потребу він висловлює в цих словах: «Помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб мені визволитися від неслухняних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами». Служачи, трудячись на Божій ниві, він сам мав потребу, щоб і за нього молилися, щоб і його підтримали, і йому проявили таку, як він говорить, помагайте мені, щоб йому проявили цю допомогу молитовну, допомогу духовну, щоб його підтримали, щоб його підтримали в цьому служінні. І він говорить, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Тобто, служачи, він не просто мав провести час, не просто говорити, але він хотів бачити результат, потрудитись для Бога і бачити результат, щоб це було корисно і для церкви. Каже, щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Я хочу, брати і сестри, щоб ми також молились і просили благословіння в Бога для служителів, для відповідальних за служіння. Ми вже не один раз було нагадано, що наше життя в теперішній час – це воєнний час. І кожен із нас потребує підтримки. Кожен із нас потребує підтримки. І рано чи пізно ми, буває, маємо підбадьорення духовне, або інколи і можуть опускатися руки. Можуть інколи опускатися руки. Кожен із нас, мабуть, переживав такі моменти, і я думаю, що брати, які конкретно поставлені на служіння в церкві і в братстві, вони не є виключенням, бо всі є люди. І всі мають і духовне піднесення, і збудування, і мають і таку потребу, щоб їх підтримали. Я хотів би, щоб ми в цей час нашого зібрання і молитви приділили час і місце для молитви і разом помолилися за братів. Далі хочу читати для нас Слово Боже. Знову ж писав апостол Павло до Єфесян, 6 глава з 18 вірша. «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих, І за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Ще один текст схожий від апостола Павла, який він до церкви в Єфесі писав. Каже, пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І себе він знову не виключає, каже, і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії. Сьогодні, дивлячись на різні події, досить часто може мінятися наш духовний стан. Я вже перед цим сказав, що так же само може бути і в братів. Ми інколи приходимо до служителя за тим, щоб отримати пораду. Ми інколи просимо помолитися за нас і звертаємося як до служителя. І брати вислуховують, по можливості підтримують і моляться. Але ми не знаємо, яку потребу має той чи інший брат. Ми не знаємо, я над цим розмірковував і думаю, що інколи ми, буває, маємо такий стан, що хочемо, щоб хтось за нас помолився. Думаю, але ж чи брати виключення? Мабуть, зовсім ні. І так же само потребують, щоб і за них хтось помолився. Я звертав увагу, і декілька вже служінь назад були такі звершені молитви, думаю, Бог турбує Духом Святим братів-проповідників, щоб закликали до таких молитов, щоб закликали до молитов за служителів. І так же само маю бажання, і щоб ми помолилися зараз в цій молитві знову ж за братів. Далі хочу читати для нас Слово Боже до Солунян, 5 глава, 12 вірш. Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І в великій любові їх майте за їхню працю між собою, заховуйте мир. І далі зачитаю ще Слово Боже, яке записано в посланні до євреїв в 13 главі, 17 вірша. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм. Вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу.
Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Моліться за нас, бо надіємось, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. Хай благословить, брати і сестри, Господь кожного із нас, маючи можливість молитися, маючи можливість один одного підтримувати. Ми також будемо зараз мати молитву і помолимось за братів, за відповідальних, за служіння, кого Бог призначив нести працю пастирську, служіння диякона, навіть ті самі капелани або відповідальні за інше будь-яке служіння на Божій ниві. Нуждаються, щоб Бог підкріпляв і благословляв, щоб служіння росло, щоб церква укріплялася, щоб церква збудовувалася. Для нас корисно і приємно, коли Бог Духом Святим діє, коли Бог благословляє і зміцняє. І хай Бог благословить служителів, які є в народі Божому. Маю на увазі не тільки в нашій церкві, але і в нашій країні, кого Бог благословив на це служіння, поставив, щоб трудились для слави Його. Запрошую нас для молитви, брати і сестри. Ми встанемо і будемо молитись до Бога і просити Бога благословіння для братів-служителів.